О, прилетіла. А мітла твоя де? Ха-ха-ха. Смішно, як завжди. Погода нельотна. Олег, а ти що, не казав їй, де я була? Та ні, я сюрприз хотів зробити. Ага, кіндер сюрприз хотів зробити, так? Я кричала, я народжувала. Матільда, не кричи. Я тільки з пологового, я кричала, я народжувала. І все через твоє я встиг. Дев'ять місяців тому. Ось де твоє я встиг. Кіндер-сюрприз. Слухай, може, памперс треба міняти? Ага, треба замінити, бо я вже два дня не міняла. То тут у нас такий молодець. Все добре. Все добре, це ж хлопчик. Я звикну. Я ж матір. Все добре? Чому ти мокра? Та все добре. Я душ теплий прийняла з дороги.